Всім привіт! Я вдома. День, звісно, почався в мене так собі. Ах, зараз розкажу. Але спочатку не знаю я, як я маю то все <laughs> пережити сьогоднішній день. Прийшла я додому, поїла, вже Ріта моя проснулася, Ілона теж проснулася, але не вставала ще. Каміла спить. Зараз буду їх будити, щоб вони поїли і встали сьогодні нормально, щоб нормально повлягались вечором, бо вчора вже позасинали трохи скоріше, так як має бути. Ну, ще може не так, як має бути, але вже скоріше, хоч не сиділи до півночі. А я поїхала сьогодні на роботу, мені сказали на 6:00 бути вже на роботі, бо я мала позабирати там ключі від тих жінок, які мене заміняли. Ну і, але ж ми працюємо з 7 години, не знаю, що він мені сказав приїхати на 6:00. Тих жінок ще не було, я намерзлася, начекалася їх. 40 хвилин чекала одну жінку, щоб віддала мені ключі від моїх тих підвалів, від тих під'їздів, від того всього. Ну і я нічого не знала, аж поки вже я потім не поїхала по інші ключі. Інші ключі від іншого району були в начальника в кабінеті. Він взагалі приходить собі на роботу там на 7:30, на 8:00, як коли. Ну і теж чекала його ще. Коли забрала в нього ключі від іншого району, він мені навіть нічого не сказав. Просто я побачила, що є інші ключики якісь прикріплені до тих загальних ключів. І я його спиталася, що це за ключі. А він каже, що колодку збили були, і треба перевірити, коротше, чи нічого не попропадало. У мене ж, знаєте, там всяка всячина, всі хімія всяка для прибирання, всякі, ну, там хоч багато всякого нема, мається на увазі, нема багато різної хімії, але багато є однакової, ну, там оце, що до підлоги миюча є багато, мішки для сміття, віники, совки, Оці кінцівки до швабр, знаєте. Ну і коротше, того всього нема. Все покрали. Не знаю, хто це там міг залізти і кому то треба. Ну і як він мені то сказав, я теж йому сказала, <laughs> що на тому другому районі, де я була, де мені жінка ключі віддавала, там теж вскритий замок. Просто на цьому відрізана колодка, видно, що перерізана. А на тому просто витягнуто разом зі скобою, знаєте, так як скоба в дверях, і ти колодку закриваєш, то воно просто колодка ціла, все. Ну, він був, звісно, в шоці, бо він тільки знав за один район. А тут, виходить, на двох районах мене обікрали. Покрали в мене <laughs> совочки навіть, совочки покрали. Кому? Чого людям старі совочки треба, чи що, я не розумію. Ну, добре, там хімію, я не спорю, до підлоги ці. Там ще є така хімія відбілююча, ну, це типа такої якоїсь хлорки, типа доместосу, але трошки таке якесь воно легше. І ми ніби дезінфекцію тим робимо в під'їздах. Підвіконники витираємо, розводимо ту водичку таку, ту хімію з водою і витираємо підвіконники, поручні. Коротше, така дезінфекція. Ну добре, що я не спорю за таку хімію. А вже, наприклад, старий совочок заношений, затертий, кому він треба? Мені було просто це так дивно. А, і драбина. Драбину вкрали. І таке миють, що вікна мити, знаєте, така машинка, коротше, нам видавали на роботі всім, бо ми осінню і весною два рази на рік миємо вікна в під'їздах. І щоб було швидше і простіше, то видають таку, воно, коротше, йде такою стюнгачкою, типу оце, що так тягнути з вікна. Зеркала теж добре. Я колись приносила додому і, здається, я навіть відео знімала, як воно миє. Зеркала теж дуже класно. І воно має такий тут штуку таку, що воно там збирає воду. Коротше, воно така велика габаритна штучка, щоб вікна мити. Ну і вона дуже класна. То, коротше, ту штуку вкрали, драбину і хімію з одного району, з цього, що він знав, що він мені сказав, начальник за цей район, що колодку Збили, що колодку збили. А на тому другому то вкрали совочок, мітлу, теж хімію, тряпки якісь, оці швабри. Коротше, я просто в шоці, в такому шоці, що в шоці. Я так як і знала, що я сьогодні буду довше, бо треба було все повністю обійти, бо коли я собі сама, я там один день їду на один район, на другий день їду на другий, або якщо вже так в мене всюди вже все чисто, бо я так собі стараюся завжди по понеділках зробити і там, і там, а тоді вже цілий тиждень собі чередую. Вівторок на один, середу на другий, четвер на один, на той попередній, п'ятницю на наступний. Ну і так собі. Але понеділки вони завжди в мене найтяжчі, бо я хочу всюди зразу обійти, подивитися, щоб всюди все було чисто на цілий тиждень і собі просто підтримувати ту чистоту. Ну, я і так знала, що сьогодні треба буде бути довше, бо треба буде всюди передивитися, що до чого, як. Тим більше ж це ж не я лишала, ну, на вихідні собі, що я могла знати, що я в п'ятницю де робила. А я не знала, хто як, що до чого зробив. Ну, коротше, я там всюди все пообходила. Намучилась, намерзлась. Добре, що хоч в під'їздах тепло. В під'їздах то я відігрівалася, звісно. Але по вулиці, поки ходила, там позбирала сміттячко з таких, стоять там на дитячих площадках, наприклад, або так попри будинки, такі маленькі, знаєте, смітнички. І в них треба поміняти сміттєвий пакет. Ну, то, коротше, поки там пообходила, то трохи намерзлась, бо у нас сьогодні мінус 16. І дуже-дуже страшно холодно. Добре, що хоч я вділася гарно, і термобілизну вділа, і куртку взяла сьогодні зимову таку. Але знаєте, коли навздьований, то як ведмідь, не можеш поворухнутися, то все так тяжко. Ну і тут аж таке прибило мене, що так виходить, ну це хтось же ж мусив, хтось зі своїх, напевно, мені так здається. Але я не багато там знаю, там дуже багато працює жінок, я не багато знаю. Я так, наприклад, що з такими, що спілкуюся, то такі дві є, що я конкретно з ними так спілкуюся, ну так тісно, дві українки. З полячками я не спілкуюсь, ну і от сьогодні познайомилася ще з одною третьою теж українкою, то вона так як була на заміні на одному районі за мене. А і ще одна полячка, що на другому районі була на заміні, то я теж з нею так, ну, нормально. І вони Ну, для чого, наприклад, їм? На них я взагалі подумати не можу, бо вони ж знали, що мене не буде, так? Ну, але на них я подумати не можу, бо вони собі в себе мають то саме все. Для чого їм то, наприклад, від мене красти? Тим більше вони ключі мали. Нащо їм було колодку збивати, щоб щось там забрати? Ну, я так вже собі логічно просто розмишляю. А з людей, наприклад, хто живе в тих під'їздах, в тих будинках, то теж багато хто знав, що мене не буде. Там є такі, що я з ними спілкуюся. Ну, але я не знаю, щоб просто так спеціально взяти, зробити на зло, бо знають, що мене нема і, ну, коротше, я просто, я шокована. Я шокована. Для мене то якийсь такий, знаєте, трохи таким стресом стало. Ну, в мене зразу почала голова боліти. Ну, мені воно не вкладається в голові. І виходить так, що якби хоча б десь, бо колись розказували теж дівчата, ті українки, що там працюють багато вже років, то вони мені колись розказували, що та вскривають підвали, і там навіть не можна свої речі ніякі лишати, бо тому що буває таке, що збивають колодки і крадуть. Ну, але я і так ніколи нічого свого такого особистих речей ніяких не лишала там. Але я пропрацювала там вже півроку, і в мене ще за півроку ніколи такого не було. А тут іменно тоді, коли я поїхала, коли я пішла в отпуск, то сталося ще й на двох районах, на двох різних, далеко один від одного район. Таке якесь чи співпадіння, чи це одна й та сама людина робила, чи, ну, не знаю. Ну, просто мені дуже, дуже, дуже дивно. У мене просто якось нема аж таких слів якихось, щоб то все описати. Воно в мене просто така непонятка, здивування і непонятка. Так, я ще їду зараз в сусіднє містечко, там в лікарню везу не своїх дітей, сусідських дітей. Попросили батьки їхні. І хотіла щось вам показати, бо я багато бачила в Тіктоці вже всякої різної інформації. Не то, щоб сказати, що не вірила, але надіялася, що все буде, може, добре. Думаю, всі такі розказують, що їм вже в скриньку покидали інструкції, там, як там поводитися під час Чи початку війни, чи взагалі під час війни. Ну, коротше, я думаю, та що вони розказують, у нас тут такого нічого нема. І дивіться, я тільки що виходжу в цей, виходжу вже на двір. Я вже занесла дівчатам, дівчата вже, і в нас таке в скринці. Коротше, порадник, називається «Порадник безпеченства». Ну, там всередині така була інструкція, книжечка така. І там така інструкція, як поводитись. Ми ще не прочитали, будемо читати. Таке, бачите, зразу і швидка стоїть, і все. Так ніби попали в якесь не знати куди. А це тут, можна сказати, звичайна поліклініка. Але тут, напевно, і роддом є, і всяка всячина, правда?
Не знаю за роддом.
Все, вернулися ми вже з лікарні. Все добре. Малій там тільки шви знімали. Я не буду, коротше, розказувати, бо це не цей. Що і як було, бо це не мої. Ну, коротше, я не питала, чи можна розказувати. Все, не буду нічого розказувати. І що? І приїхала додому. Якраз Вова приїхав з роботи. Дівчата мої вже тут доробляють їсти, вечерю. А я мушу Вові ще зробити, настроїти на телефоні банк. Я так не хочу то все робити. Я б вже хотіла помитись і лягти. <laughs> Але зроблю йому то добре. Все. І до завтра. Па-па.